Це такою от унікальною ступиці без гальмівного барабану, ну тут нема чому гальмувати, звісно. От. І от оце 16 колесо, котре на 40 шпиць, має обод, ну також унікальний, я вам так хочу сказати. А ось. І потім от сюди ще буде накручуватися такий круглий навершень, котрого в нас поки що нема, ми його будемо виготовляти, тому що, ну, його, на жаль, втратили свого часу попередні влади. Так, почекай, а давайте ми почекаємо з вашої
Ми по-швидкому дуже
Я не знаю, от як же відповісти так.
Просто так, чому ви вирішили, що це буде саме
Прес-день в нас 10 августа. Не знаю, наскільки це щиро буде сприйнято, але перші десь місяця 3-4 військовим в очі було трошки стрьомно дивитися. Вони там, а я тут. Тобто я ще, ну, головою ще був трошечки там. Ось. Але все ж таки якийсь то час, ну, по-перше, ти шаленієш від того, скільки в тебе волі. В армії ти не маєш, ну, ти. Ну, це історія,
А що буде?
Для багато кого був шок, але коли я отримав документи, рейсер, тобто якщо б його поставили так званий стиль кафе-рейсер, зараз би його назвали кафе-рейсер, тобто від кафе до кафе. Одну дівчинку відвіз в одне місце, іншу дівчинку відвіз в інше. Але, ну, от, на жаль, він пройшов всі мотоциклетні журнали на той час. Пост зберігала дуже, дуже якісно, глушники в нього зовсім інші форми. Оця задня частина в нього. Це 6 травня, він не Це був вибачення.
Не ваш день.
І питання в тому, що я в цей день був якраз на забезпеченні в Запоріжжі.